Чи готові ви заплатити понад дев'ятсот тисяч гривень штрафу за неподання звіту про контрольовані операції? Якщо ви хочете дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. У двадцять п'ятому році контроль за трансфертним ціноутворенням стає ще більш системним. Податкові органи розширюють практику аудитів, а бізнесу важливо заздалегідь подбати про якість звітності, щоб уникнути непередбачуваних наслідків. Українські компанії, що мають операції з пов'язаними особами чи контрагентами з ризикових юрисдикцій, зобов'язані дотримуватися принципу витягнутої руки та доводити ринковість своїх цін. Порушення цих правил може обійтися бізнесу у суттєві штрафи та податкові донарахування. Так, з двадцять п'ятого березня двадцять п'ятого року штраф за неподання повідомлення про участь у міжнародних групах збільшено до ста прожиткових мінімумів, а за несвоєчасне подання зменшено до п'ятдесяти мінімумів. За несвоєчасне декларування контрольованих операцій штраф у розмірі одного прожиткового мінімуму за кожен день затримки, але загалом не більше трьохсот мінімумів або нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми неподаних операцій. Застосовується менша з цих величин.